Доброго дня! Ми вітаємо всіх у прес-центрі «ОДЕСИТ». Сьогодні у нас чергова прес-конференція з серії «Тижні добрих справ дві тисячі двадцять чотири». Ми раді вітати у нас учасників цієї, цієї великої акції, яка вже триває понад чотирнадцять років в Одесі. І у нас в гостях Олена Величенко, голова громадської організації «Кінологічний центр Гранд Дог», Наталя Сойнікова, начальник відділу молодіжної політики Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради, і Інна Тимчик, голова громадської організації «Водум».
Здравствуйте. Здравствуйте.
Ну, дамо слово Наталі, вона розповість, яким чином міська рада підтримує цей проєкт цього року. Це дуже важлива співпраця, коли саме громадськість співпрацює з містом.
Так, доброго дня. Тут. Так. Департамент внутрішньої політики Одеської міської ради розробив, підготовив розпорядження Одеського міського голови про проведення тижнів добрих справ в місті Одесі у дві тисячі двадцять четвертому році. У рамках розпорядження було включено сто тридцять шість заходів саме виконавчих органів Одеської міської ради. В рамках проєкту Департамент внутрішньої політики розробив низку заходів із залученням молодіжної ради при Одеському міському голові, комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр, а також активної молоді міста. Основним напрямком діяльності в загальноміському проєкті є психологічна адаптація та підтримка внутрішньо переміщених осіб, багатодітних сімей, сімей та молоді шляхом культурного діалогу. А саме департаментом було організовано перегляд емоційних вистав в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василька та Одеському обласному академічному драматичному театрі. Також було організовано відвідування художнього музею з можливістю перегляду сучасного українського мистецтва та екскурсійного маршруту гротом музею. Значна кількість заходів у нас спрямована також ще на отримання додаткової освіти шляхом проведення тренінгів, лекцій, такі як початок власної справи та бізнес-планування та інше. Окремо можна визначити позитивний вплив заходів для дітей у розважальному центрі «Країна мрій». Зараз ми тісно співпрацюємо з керівництвом комплексу, які залюбки проводять аніматорську програму для дітей та надає можливість необмеженого знаходження для сімей протягом дня. Попереду у нас заплановані а, візити молоді до Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха для вільного перегляду ряду концертних програм, таких як «Спадкоємці Столярського», концертна програма за участі камерного оркестру. А, тому ми хочемо запросити всіх бажаючих доєднатися до наших заходів, а, які висвітлюються у нас на сторінці Департаменту внутрішньої політики на Фейсбуці, а також на сторінці Оде-, Молодіжної ради при Одеському міському голові. Дякую.
Дуже дякую, пані Наталія. Пані Олено, до вас питання. Коли кажуть про кінологічний центр, одразу мова про каністерапію. Я так розумію, що ваша організація не тільки використовує каністерапію, а також своїх вихованців використовує ще багатьма іншими, у багатьох інших акціях.
<laughs> Так.
Розкажіть, будь ласка.
Так, е, ну, по-перше, я хочу дуже подякувати цьому проєкту «Тижні добрих справ» е, за таку можливість, надану нам е, показати те, що ми робимо. Я хочу, ну, трошечки розповісти про те, що ми робили в Херсоні, і це все ми можемо робити і в Одесі. Ми, ну, нашому центру десь п'ять років. В нас всі дітки до вісімнадцяти років в нас займалися безкоштовно. В нас і дорослі були, але така, ну, наша діяльність була на-, направлена на дітей, на роботу з дітьми. І ми з дітьми ми дуже багато робили. Ми робили і виставки малюнків, і допомагали притулкам в Херсоні, ми е, їздили до реабілітаційних центрів е, з допомогою, з виступами, були по, в дванадцяти селах Херсонської області, були в школах, садочках, і, ну, завжди нас так приймали на, на ура. І діти, вони вчилися працювати в команді, вони вчилися, якщо потрібно, просити про допомогу, ну, якщо вона тобі потрібна, бо не всі, я, ну, зараз вже пройшло майже п'ять років, як ми почали цю справу, і зараз дітки вже підросли, і я можу сказати, що вони, ну, досі так спілкуються між собою, вони допомагають один одному, і вони вже, от, ну, я бачу, вони вміють добре комунікувати друг з другом, один з одним. І ми їздили, ну, ми багато, я ж говорю, багато чого робили. І каністерапією ми займалися десь чотири роки, але таке повномасштабне вторгнення, воно нас трошки призупинило. Нам прийшлось виїхати з нашого міста, і, в наш, і команда наша розпалась. В мене була дуже велика команда. І, ну, я даже, ну, я даже не можу сказати, <laughs> скільки було, але багато, дуже було багато людей. І ми так один одному допомагали. Зараз нас залишилось всього двоє в нашій команді. Це я і в мене дівчинка п'ятнадцять років, вона мешкає зараз в мене, десь тут в Одесі. Ми пройшли, получили, ми пройшли з собаками тестування собака-помічник, і зараз маємо вже такі, ну, сертифікати собака-помічник. І ми в Одесі в рамках Тижня добрих справ ми провели вже три, да, три заходи. Це була англійська мова спільна з Б, з Б Ф «Серця в долонях». Також ми зробили спільно з Т С О, ми зробили, була в нас малювання, було в нас, зараз в неділю в нас буде читання з собаками. Собака для дітей – це такий, ну, мотиватор. Мотиватор робити щось краще, робити щось, ну, Ну, діти для собаки роблять це з задоволенням, вони спілкуються з задоволенням з собакою. І ми робимо, ми такі робимо виступ якийсь, а потім робимо, наприклад, ну, ще якісь активності або спортивні, або там ліпка, малювання, щось таке. Ось, тому, ну, намагаємось, намагаємось працювати далі. Я зараз вже знайшла приміщення тут в Одесі, мені трошки треба його там привести до ладу, і я зможу там зробити такі, ну, безкоштовні заняття для дітей далі. Там треба щось пофарбувати, <laughs> там щось таке прибрати, але ми, ну, зможемо далі працювати і щось зробити добрі справи, так? Бо це, ну, такі... Це те, що повин... бо діти, вони постраждали від війни і емоційно, і, і фізично, і, ну, ми е, в плані емоційному ми можемо багато чого зробити для дітей. Вони стають більш розкутими, вони стають більш такі емоційно якимись, ну, так вони спілкуються між собою. І я вам скажу, от в мене на прошлому занятті в мене був хлопчик, він так, ну, його мама привела, він не хотів нічого робити. Він сів, такий, ні, я не піду, я не піду, я не хочу, я не буду робити. А наприкінці він каже, дякую, я прийду ще до вас. І він такий, він, він так потрошечки, потрошечки, і слова потім збирав якісь щось так, ну, це, це дуже добре, і це така, як зараз прийнято казати, людина-тваринна взаємодія, і це, ну, це дає дуже добрі результати. Тому я вам дякую за можливість <laughs> це все показати, висвітлити. І ми ще ми їздимо в Херсон, в деокуповане села Херсонської області. В нас зараз чекають в Херсоні, в місті, ну, десь влітку ми будемо, але це буде в бомбосховищах, звісно, ці, ці заходи ми будемо робити. Також, якщо буде в когось, ну, якщо таке, ну, я маю змогу їздити, наприклад, тут по селах Одеської області. Ми вже, ми були, в, ну, вже так і по області їздили, і по місту на запрошення благодійних фондів. Тому якщо, але мені трошки в Одесі важко, бо в Херсоні в мене було багато зв'язків, це був, ну, в мене був дім, в мене була робота і багато дуже зв'язків. Я знала, кому подзвонити, щось там, ну, попросити, якщо про, про допомогу, якщо потрібно. А тут, ну, трошки важкувато. Але якщо, ну, якщо хтось допоможе, я маю на увазі там, ну, якісь бібліотеки, мабуть, ну, зацікавляться чи, цим, чи може якісь школи, садочки, ми можемо це все робити і приїжджати, і допомагати. Дякую вам.
Дуже дякую, дуже цікаво. І трошки потім я задам кілька додаткових запитань, якщо ви не проти.
Так, <laughs> добре.
Але зараз ми запропонуємо Інні Тимчик розповісти нам про свою організацію і про ті акції, які вже відбулися у рамках Тижнів добрих справ, і ще про що плануєте на майбутнє.
Угу. Ви знаєте, я як людина, яка дотична до сам, самих витоків Тижнів добрих справ, тому що я була в оргкомітеті ще з самого першого в дві тисячі десятому році, я, я коли слухаю, я розумію, що В принципі, мета, яку ми ставили, про те, що Тижні добрих справ – це про партнерство, це про взаємопідтримку, це про е, видимість діяльності громадських організацій. Я розумію, що ми е, зробили такий дуже, дуже правильний внесок, тому що контакти, партнерство, налагодження співпраці між громадськими організаціями і між владою, і між бізнесом – це, в принципі, запорука успіху будь- будь-якої справи, будь-якого проєкту, який е, ми впроваджуємо. Я тоді розкажу трошечки про е, ті напрямки роботи, які є в нашій організації, де кому цікаво і де ми можемо е, бути партнерами. Е, основний напрямок наш – це е, пропагування гендерної рівності і, в принципі, ті напрямки, які дотичні до цього. Зараз у нас активно працює бізнес-центр для жінок, і, який працює за підтримки «Актед Україна», де жінки проходять навчання з того, як знайти бізнес-ідею, як написати бізнес-план, де можна знайти фінансування на їх проекти, де можна залучити безповоротні фінансові ресурси. І це той, той момент, який дуже важливий, коли ми працюємо не тільки з жінками В П О, <coughs> вибачте, не, не тільки з якимись певними вразливими групами, але працюємо з, зі всіма жінками, яких є бажання долучитися до такої роботи. Тобто, отже, ми запрошуємо, да, і якщо ви спікери, вам є що розказати цікаве, корисне для, для жінок, якщо ви жінка, яка хоч, хоче е, спробувати, да, то сьогодні саме той час, тому що е, я думаю, що ви бачите, дуже багато оголошень є про те, що там бізнес-гранти.
Да, да.
І це не, не просто програма, да, це програми, які зараз конче потрібні Україні, тому що нам дуже важливо відновлювати нашу економіку, да, створювати робочі місця і е, працювати для того, щоб наша країна е, змогла вибратися з, з, з цієї ситуації, <clears throat> з економічної кризи. Отже, е, всім, кому цікаво, ми з задоволенням чекаємо тут. Е, ще один наш напрямок – це діти і молодь, і, в принципі, проекти, які стосуються навчання, демократії, прав людини, опитування серед молоді. Ми, регіональні представники проекту «Юрепорт», на, на базі нашої організації функціонує U-Point. Це проект, який збирає думки молоді з різних питань. От зараз ми вже завершуємо, підводимо, скоро будемо підводити підсумки щодо опитування про потреби і проблеми молоді, які є в Одесі, в Одеській області. У нас дуже така гарна вийшла вибірка. Ми залучили дуже багато громад і області, і молоді з міста Одеси. Цільова група там була чотирнадцять двадцять чотири, тобто от вся така, скажімо, учнівська молодь, да, вона прийняла активну участь. І я думаю, що на базі цих досліджень ми далі зможемо запроваджувати якісь зміни або нові програми. І е, тут я е, Запрошую долучитися тих, хто хотів би дізнатись думку молоді з якихось дуже важливих питань, да, які там е, в фокусі вашої діяльності.
Мгм.
Тому що у нас є можливість там е, кожні три місяці проводити нове опитування, да, регіональне наше, і е, брати е, такі опитування, побажання збирати від громадських організацій і від державних організацій.
А
І, е, ну, в принципі, про роботу в громадах і, і те, що це такий е, дуже важливий е, напрямок, тому що е, дуже важливо відновлювати також громади і створювати там таку інфраструктуру, щоб молодь хотіла залишатися, да, щоб хотіла, щоб жителі самі були максимально дотичні до того, щоб е, організовувати своє життя і відновлювати свої е, домівки. От це так <laughs> коротенько. Да, я, ми дуже відкриті до співпраці. Якщо у вас є е, якісь питання, які побажання, є якісь ідеї, ми з задоволенням будемо їх е, з вами разом втілювати. Е, нас легко знайти <laughs> в інтернеті. Отже, ну, долучайтесь. Дякую.
Пані Інна, таке питання. Ви не можете зараз вже привідкрити трошки про результати цього опитування молоді? Може, основні якісь базові вже, ви вже побачили, чи ще не бачили результатів?
Я, я сподіваюся, ЮНІСЕФ мене не, не, не буде сварити, але ми от зараз просто думаємо щодо наступного опитування, і є такі от, ну, моменти, які дуже стосу... хвилюють молодь, це питання булінгу. Да? Здавалося, що ми вже його там плюс-мінус якось подолали, да? Там, проінформували, але насправді ситуація суттєво не змінилася, вони тепер просто знають, що от це називається булінг, да? Що з цим робити? Це, це ще є така відкрита проблема. Тобто ми дивилися, що кожна третя чи четверта е, дитина, да, вона вибрала це, цю проблему як основну. Ну і, в принципі, молоді дуже-дуже не вистачає молодіжних просторів. Їм ніде збиратись, ніде планувати. Ми хочемо мати активну молодь, <laughs> але ця активна молодь, вона десь е, повинна зібратися і десь стати активною, да, десь планувати, десь шукати однодумців. І, на жаль, не тільки в місті, але і в громадах, і в області у нас нема такої, е, такого простору, де молодь могла би е, проявлятися, да, і приймати, залучатися до роботи е, на рівні міста.
Дякую. Пані Наталі, до вас питання. Ви говорили про те, що про можливість відвідання різних заходів. Чи вона стосується всіх, там, скажімо, одеських дітей, мам, чи це тільки В П О, складні умови, чи як?
Ні. Ні, чому? До нас можуть долучатись на заходи абсолютно всі бажаючі. Ми нікого не, не ставимо в рамки. Тобто і діти, і батьки, і молодь, і всі, ми всіх запрошуємо на участь в наших заходах.
Тобто звертатися, так, на сайті подивитися?
Так, звертайтесь, так, так, подивитись, який захід, і не по-, безпосередньо на цей захід ви можете приходити.
Можна я додам, тому що е, насправді є, мені здається, зараз така назріла велика проблема е, зниження активності е, і молоді, і дорослого населення, тому що ми так дуже е, на початку двадцять другого дуже активно включилися в волонтерську діяльність, і зараз це дуже спало. І люди е, ну, не, не хочуть приймати участь і в безкоштовних заходах, і в таких. Можливо, вони втомилися, але я думаю, що зараз потрібно себе наснажувати якомога більше, да, шукати десь натхнення і активніше приймати участь в тих заходах, які проводяться, або приймати участь в опитуваннях і казати, які заходи ви хочете.
Так, це велика проблема. Ми також столкнулися з цією проблемою, що а, зацікавленості дуже, дуже мало.
Да.
Хоча ми проводимо і, і безкоштовно, і приходьте всі, але ось немає зацікавленості у людей.
Тобто є пропозиція, немає.
Є. Так, так, так.
Е, да, ну, не, не дуже активна і, і, і молодь, і дорослі, вони записуються, реєструються, да, можуть собі дозволити не прийти, не попередити.
Проблема це існує велика.
Це такі моменти, які вони не дуже ну, для організаторів, да, будь-хто не, не, не хоче бачити пусті е, стільці, але насправді просто, ну, якщо вам не подобаються, да, ті заходи, які проходять на рівні там, міста і в громадських організаціях, говоріть, давайте зворотній зв'язок, знаєте, як ми говоримо в, там, в ресторанах, в кафе, да, чи сподобалася нам їжа, то точно так же говоріть, чи сподобалося, які є побажання.
Так.
Да? Тому що ми готові, завдання громадських організацій, і, в принципі, і влади теж, робити те, що потрібно нашим громадянам.
Так, ми готові робити заход, навіть якщо ви прийдете і скажете, ось в нас є захід, є люди, ми завжди будемо раді підтримати це і допомогти.
І ще в мене таке е, питання до Олени, яке я хотіла задати майже одразу. Розкажіть все ж таки про самих собак, що за собаки, це цікаво всім. І е, взагалі мені просто в серце читання з собаками, це прям звучить, що це таке?
Що це таке читання? Зараз я вам розкажу.
І про собак, які саме собаки?
А, Так, е, да. Е, ну, в мене завжди були німецькі вівчарки, але коли я почала працювати вже в, ну, в цьому напрямку, в напрямку візитерства, каністерапії, е, є ди- діти, які бояться, ну, великого собаку, да, а, або в нас був такий захід на базі «Інваспорт», е, і нам треба було, це було на Затоні, і треба було нас, ну, на такому невеличкому катері перепля-, пре-, переправлятися. І, і великого собаку затягнути в цей маленький катер, ну, це, це дуже так, ну, не зру-, не завжди зручно, скажімо так. І в мене стало питання, що мені потрібна така невелика собака для, ну, такої роботи. І я, ну, я знайшла, ну, як я вважаю, те, що мені, те, що ось мені підходить. Я, ну, дивилася батьків цієї собаки, я, ну, в мене є зараз така, це така невелика шиперка, вона важить десь, ну, п'ять з там з гаком ка ге, е, і вона, ну, але вона дуже активна, вона любить працювати, вона тренується. Ну, ми постійно в тренуваннях, це так. А дівчинка, яка в мене зараз залишилася, ну, за-, зі мною працює в команді, їй п'ятнадцять років, вона живе зі мною зараз, вже майже рік. В нас тут в Одесі вона мешкає, вона має бігля, але це, ну, вона його дуже любить, і вона з ним вивчила багато трюків, і дітки дуже люблять, коли, ну, вони приходять, і щось він, і вони самі можуть спробувати щось робити. М, ну, ось так. Ну, маленького, зовсім маленький собачка це не дуже так, е, зручно, тому що діти можуть притискати, йому, ну, якось травмувати, або, ну, маленькі собачки, ну, це треба по собаці, по собаці ще, е, дивитися. По, на, стосовно чи-, читання, я вам скажу так. Ми вже робили, ми робили в Б Ф мами, е, мами Одеси, ми робили такий захід, ми робили це в Херсоні. Е, ми беремо, наприклад, ну, зараз я куп-, е, купила книжки про пса Патрона, е, про мінну безпеку ми поговоримо, там якраз про мінну безпеку. Ми спочатку поговоримо, хто що там, ну, знає про це, потім я щось розповім, що я знаю. А, а потім ми будемо читати. Я вам скажу так, в нас були дітки, які, ну, вони дуже погано читають. І вони, ну, не хочуть. Ну, погано він, от мама сварить, каже, ти погано читаєш, або вчителька, да, сварить, що тут треба техніку читання, а йому це не подобається, він не хоче, нема стимулу якогось, м-, ну, нема мотивації. Коли д-, дитина приходить до собаці, вони щось там пограли, по-, поробили якісь трюки, потім він почитав той собаки, собака його послухала, і на наступний раз він вже приходить і каже, я буду чит-, я хо-, я прочитав таку книжку, я можу там щось ще, ну, розказати, я можу... Це таки, ну, це вели-, от собака це, це мотиватор, мотиватор для дитини. І м, в мене були дівчинки, які не вміли читати, але вони відкривали книжку і за картинками складали якусь там казочку, оповідання, щось таке. Ну, м, це, це дуже, ну, так класно, я вам скажу. Я, ну, так наблюдаю, але це потрі-, читання потрібно робити, ну, не так, що разово, да, що вони прийшли, там почитали і всі. Це треба робити там час від часу, наприклад, ось, ну, можна, ось, е, я, м, в Полтаві чи десь я ба-, вон-, вони ходять в бібліотеку, наприклад, наприклад, е, в бібліотеку приходять, там щось по-, ну, почитали, там через тиждень знову зібралися, діти і пишуть щось, якісь листи пишуть той собаці, щось таке. Ну, і ми спробуємо зараз тут в Одесі так. Я, я вам розкажу. В неділю буде, я вам потім розкажу, як це зайшло. Ну, але книжки я вже підготувала, а потім ми зробимо ще ліп, я куплю пластилин, там ми щось там з-, зліпимо пса Патрона. В нас Соня, дівчинка, яка в мене мешкає, ну, з біглем займається, вона дуже добре малює і вона дуже добре вміє ліпити. І вона ось вона, ну, робила для дітей майстер-клас, ми малювали собаку, ну, зараз будемо ліпити. Так що, ну, в неділю я вам потім, я зроблю ролик якийсь такий <laughs> цікавий, потім покажу, виставлю в тижні добрих справ.
Чому ви не взяли з собою <laughs> терапевта?
З собою, ну, бо... Ну, приходьте. Я зараз, якщо ми, ну, зараз в приміщенні наведемо якийсь лад, там треба трошки, я ж кажу, пофарбувати, сміття винести, то я буду робити, ну, ці заняття, можу, можуть і дорослі долучатися. Але от я вам скажу, наприклад, стосовно, ви казали зараз стосовно того, що не дуже активні, да, або записуються, не приходять, от в нас такого не було, чесно. Я от робила, я кажу, та десять дітей і так вистачить, ну, для одного разу. двадцять записалося. Прийшло там вже більше. І в нас буває таке, що дзвонять, і потім кажуть, а є ще місця, а є ще місця. І я кажу, ну, ну мені важко, ну собакам важко, собаки важко. Ось, ось вона, да, вона постійно в тренінгі, вона працює, але коли є багато дітей, ну, вони потім сплять цілий день, собаки. Е, ну, от і зараз дзвонили, я набрала зараз десять дітей і кажу, все, ну, мені вистачить, бо, ну, і тривоги в нас так, і треба ще все встигнути, і поліпити, і кожному якесь, ну, щось там увагу приділити. Але ще дзвонять і кажуть, а є, а можна ми, а можна ми прийдемо? І, ну, от дітям це подобається дуже.
А який, а який вік дітей?
Вік дітей, ну, зараз я взяла, зараз я писала так, що приблизний вік п'ять-вісім років, але ті, хто, ну, або погано читає, або не дуже має мотивацію, бо коли ти збираєш разом дітей, які класно читають і погано, це не добре. В мене був один такий досвід, і ті, хто погано читають, вони, ну, комплексують трошки. Тому треба, ну, треба розділяти. Можна брати тих, хто добре читає, але, ну, треба ділити на групи. І я, ну, я сподіваюся, що зараз ми з приміщенням вирішимо і будемо це робити. І, і спортивні ігри теж ми ро-, у нас, наприклад, от Сонькін Бігль, він вміє ловити м'яч. Да, він, ну, якщо я ще придбаю такі ворота невеличкі, такі футбольні, то він, наприклад, ну, діти буцають цей м'яч, і він його ловить. Там його можна поставити на ворота, і він його буде, ну, там, ловити. Ну, дітям це, для дітей це цікаво, тому діти, і в нас, ну, в нас і дітки В П О з багатодітних родин приходять, і дітки з інвалідністю є, і ми займалися з дітьми з, ем, з, ну, з якимись там такими освітніми е, особими потребами. Е, і в мене в Херсоні був хлопчик, він погано ходив. Він, ну, от йому, не знаю, він був в реабілітолога, але щось ось. І за допомогою собаки, я вам скажу, що він, він так тримався за собаку, і потрошки-потрошки ці кроки, це не таке нудне, що біля реабілітолога щось там тебе змушують, а він сам за цим собакою, і він, ну, він і ходив потім, ну, і, і почав кидати якісь там апорти, і, і, і собака приносив йому, і, ну, йому це цікаво. Тому він перший раз до мене прийшов і плакав, він, ну, вважав, що, може, знову до лікаря прийшов, а потім ось, ну, він ходив з задоволенням завжди. І мені так, ну, що все це все в нас в Херсоні так все сталося. Ну, ну, я вважаю, що я дуже сподіваюся, що ми і тут зробимо добрі справи, а потім ще додому повернемося і що і там будемо <laughs> далі робити.
Дуже дякую, дуже ці- дякую вам всім за сьогодні за таку цікаву зустріч. Мені, наприклад, було дуже цікаво. Е, Попереду ще багато тижнів добрих справ. Сподіваюсь, у вас ще багато роботи і сподіваюсь побачити вас знову у прес-центрі «ОДЕСИТ» з е, аналізом того, що ви зробили, з новими проектами. Дуже будемо чекати.